Доброго дня всім. Сьогодні 6 листопада 2025 року. Я знаходжуся в урочищі Луки. Луки біля села Воскресінці. Якщо хтось пам'ятає, я літом знімав тут відео, де на цьому полі було засіяно посіви сої. От на сьогоднішній день ці посіви зібрані. Як ви думаєте, хто їх зібрав? Їх зібрала Рогатинська міська рада, якій належить ця земля, ця земельна ділянка? Чи їх зібрали інші люди, на яких відкрито кримінальне провадження поліції, яке розслідується довший час, і ніякого немає сліду про те, щоб щось якимсь чином було, щоб якимсь чином це було закінчено, щоб комусь висунули звинувачення у нецільовому, у самовільному захопленні земельних ділянок і так далі, і тому подібне, тому що це є кримінал. Ніхто нічого не робить. А тут зібрали чи маленькі врожаї, які сьогодні вже обробляються, сушаться, здаються, отримуються кошти, кошти незаконні, до речі. Ну, оце я так для того, щоб люди побачили це діло, нагадаю про цю кримінальну справу. Ось. Запитаємося ще в поліції, що вони роблять. А зараз підемо ще на одну земельну ділянку, про яку я теж згадував.